Полетимо туди на самольоті. Вона: "Це ж ми за хмари полетим". Кажу: "Да", вона, "це ж я тата побачу". На самольоті вилетіли, вона ж виглядає, заглядає: "Мама, я не бачу ні тата, нікого я не бачу. Ми над хмарами летимо, може, тато вище", кажу, він нас бачить, ми його не бачимо. Мене звати Таня, я мама трьох дітей, я від себе волонтерю. Проживаю в простому містечку собі Тараща Київської області. На даний момент у мене життя стало, тому що загинув чоловік. 12 років прожили разом. Не знаю ще, як починати заново своє життя. Воно в один день обірвалося. І я дуже зламалася, і дитина. Те, що він загинув, його привезли. Кажу: "Йди з татом попрощайся". Вона бідненька собі ручками його погладила і зразу втекла, тому що вона злякалася. І все, дитина замкнулася на 2 роки. І Софійка зразу боялась до тата йти, поки не поставили пам'ятник. Поставили пам'ятник, вона вже це після концерту, я беру її планшет, йдемо до тата, включаємо концерт. Тато дивиться її концерт, слухає. Софійка зі своїм хором, ансамбль «Вишиванка». Збирали вони волонтерочки у нас є в Таращі. Вона й іноді виступала, а це через 2 роки вже так активніше трошки стало. Вона вже і по закордонах її брали, виступала, вона їздила, танцює по городах. Теж вони збирають гроші. Все заради перемоги. Він у мене такий чудовий був чоловік. Він дуже гарно працював, його дуже всі поважали. В нього в селі була кличка Мудрий, в нього всі мудрий, мудрий говорили, він дуже розумний, добрий. Хлопці його дуже хвалили, там в нього позивний вже був Вікінг. Вони в Вугледарі воювали, він на мінометі був і водієм був. Коли принесли нам сповіщення, що він безвісті пропавши, все, життя стало. І потім ми подивилися, що це ж був наступ в Вугледарі, я давай всім дзвонить, всі солдати поза зоною, ніхто нічого, вони всі знали, але вони боялись сказати. І їхні жінки теж, вони їм теж не говорили.
Йому дві нагороди дали за мужність. Я дружина героя, в мене чоловік герой. Він пішов як герой, він загинув як герой. Дякуючи психологам, що вони мене навчили. Ну, мені зі мною ще треба працювати, тому що ми любили один одного. Біля психологів я зовсім інша людина, я дитина. Вони зі мною спілкуються, я дивлюсь, що я не настільки сильна, як вони. Я таких ще не бачила людей.
А куди в мені заходить той звук, оця вібрація?
Те, що я до цього була сильно спильчива, мене навчили, як себе контролювати. Вони пояснили, вони відкрили, вони правильно піднесли і з добром, і з розумом, особливо індивідуально, що вони говорять: Таня, його немає, його ніколи не буде. Повтори, а я не можу повторити.
Хто музикальний
Вони навіть ніби сканірують тебе, розказують, як з дітьми правильно спілкуватися, як їм допомогти пережити це. Я говорю, що мені діти допомогли це пережити. Мене все роздражало. А вже за ці 21 день я зрозуміла, що, можливо, я піду вчитися на психолога. Мені подобається з людьми працювати, спілкуватися з людьми, щось совітувати. Я мрію, щоб була перемога, тому що я хочу онуків, я хочу майбутнє дітям, хочу, щоб діти народжувалися, я хочу, щоб було спокій. Дякуючи моїм ще дітям, я чогось думала, що я сильна, але найсильніші мої діти. Вони мої крила.